Всім доброго мирного дня. Як ви бачите, я біля інкубаторів. Інкубатор у мене цей старенький вже. Такий він, знаєте, це новіший. Ось. І це, бачите, такий, який перевертає сам ось так. Його не потрібно перевертати яйця. Різне положення ставиш і ніяких проблем немає. Інкубатор називається «Квочка», мені дуже він подобається, але я в них не виводила вже курчат, напевно, років з 5. Ну, відколи почалася війна, це точно не закладався інкубатор, тому що, ну, виключали світло. І зараз я хочу привести їх в порядок. А чому хочу? Тому що я виписала, друзі, собі яйце інкубаційне. Яйця зараз дуже дорогі, але просто, я ж вам говорила, я більше цих кобів держати не хочу. У них імунітет слабкий, потрібно постійно випоювати антибіотиками, постійно пічкати їх, то не те, то в них вірус якийсь там зайшов на них, то вони поносять, то ще щось. Ну, коротше, я вирішила, що я буду тепер розводити тільки породу. Шкода, що зараз немає, можна було вийти на базар і купити домашню птицю, домашніх курчат породистих. Ну, порода, не коби, а порода. А зараз всі перейшли на ці коби, тому що так було вигідно. Поїхав, купив від аптеці, замовив, привезли, забрали і вирощую собі. Але от останні 2 дні, ой, 2 роки, ну це, напевно, ще і сказується те, що в атмосферу летить Бог знає що. І тому я вирішила сама, виписала яєць, виписала у двох людей, замовила. Людей знайшла по Фейсбуку, в групі «Інкубаційне яйце», і там виписала. У кого виписувала, зараз поки нічого говорити вам не буду. Побачимо, який буде вилуп. Що потрібно зробити? Відколи я вже не працювала з цими інкубаторами, то зараз я їх відкрию. І зараз обов'язково, друзі, я ось зробила таку водичку, прямо гарна, такий колір, гаряченька водичка така, ну, що можна руки тримати. Зараз все це зніму і обов'язково його промию цим, протру цим дезінфікуючим засобом обидва інкубатори і включу, чоловік поїхав за посилками, а я включу, щоб прогрівалися інкубатори. Включу на 38 градусів, а потім буде видно. Потім перейду на, ну, прогріється яйце, і потім перейду на 37,8. Це, ну, як заявляє цей інкубатор, то так і буду я висиджувати ці, ну, не я, а інкубатор, <laughs> пробачте. І побачимо, що у нас з цього вийде. Які породи я виписала, я вам потім скажу. Ось отримала я дві посилки, друзі.
Зараз розкриємо хоча б одну і побачимо, що мені прийшло. Я розкрию, друзі, потім вам покажу. Упаковано гарно, бачите як. Все, щоб нічого не шаталося. Стружки. Ось таке все. Так. Це що? Щось яєчка гарні. Бачите, все підписане. Тут 50 штук. Тут ось якісь другі позначки. Нічого не розумію, яйця холодні дуже. Зараз буду розпаковувати і складати в інкубатори. Друга посилка <laughs> ось упакована так, друзі, бачите? Соломи куча, це прийдеться мені винести його на двір, щоб все це розібрати, а не в кімнаті це робити. Ну, ось там бачу. Ну, ось так. Людина перестрахувалася, щоб було все гарненько. Упаковка гарна. Ось так упаковані прийшли яйця. Це від одного продавця. Це лігорне. Яйце, друзі, перемиваємо, тому що, ну, грязне яйце прийшло. І є яйця дуже малесенькі, прямо дуже малесенькі. Це ще нічого, там є геть маленькі. Побачимо, що з нього вилупиться. Це ось, друзі, кучинська прийшла. Ну, ось, бачите, яйця такі, це, ну, зовсім манесенючки, манесенючки геть. Не знаю, навіть закладати її, не закладати це яйце. Яйця дорогі, 40 гривень. Ось заклала я, друзі, інкубатор. Гострим кінчиком вниз ставимо. Значить, у нас тут лігорн, а тут кучинська. Чоловік мені, так як сказав, дякувати йому, поставив на 8 штук більше. Ну, є дуже малесенькі яєчка, дуже малесенькі, не буду витягувати вам. Поки, ну, є, ну, ви бачили, дуже маленькі яєчка є, ось таке ось манесенючке. Ну, нічого, я думаю, що Дай Боже, щось вилупиться. Зараз будемо закладати ще той інкубатор. Той інкубатор просто потрібно перевертати самим яйця, а цей я вам показувала, як він вже перевертається, як він працює. І зараз накриваю. Ось серветки зволожуємо кожного дня теплою водичкою, в кожну серветочку по 20-30 мл. Шприц набираю і вводю водичку сюди. Доповнила я, друзі, інкубатор цей, котрий, ну, сам перекидається. Ну, не треба перевертати яйця. Поставила повний і ось сюди, тут 29 яєчок. Всього прийшло 100 яєчок. І тут вже мені менше перевертати потрібно. Температуру буду витримувати 37,8. І тут, звичайно, ну, не буває так стопроцентний вилуп. Обов'язково я перевірю їх через 8 днів. І якщо щось відійде, значить з цього інкубатора переставлю в той і буду висиджувати одним інкубатором. Дай Боже, щоб був вихід маленький. З другої посилки, якщо першу посилку поставили на 8 яєчок більше, то в цій посилці рівно 50 штук. Дай Боже, щоб вилупилися. Ось так упала температура. Ми поставили яйця холодні, упала температура. Тут упала до 21, тому що тут менше яєць. Цей інкубатор, ну, друга посилка, з яйцями прийшла, це Лівенська, Белефільдер і Амроксів. Амроксів тільки 10 штучок. Ну, так мені порекомендував господар, який вирощує їх, то я взяла тільки 10 їх. Він сказав, що вони не дуже несуться. Ну, не знаю, побачимо. Дай Бог, щоб хоч щось вилупилося. Забула, друзі, вам знімати. Зараз повторю те, що я робила маніпуляцію. Ви бачили повний інкубатор цих яєчок. Бачите, запотіли вікенечка дуже. Знімаємо кришечку одну, другий день інкубації. І обов'язково я, ось гаряча у мене водичка, ну як тепла водичка, і я у кожну салфеточку, зараз я вам відключу і покажу. Кожну серветочку ось я додала по такому шприцу, по півтора шприца водички теплої. В інкубаторі тепло, гарно. І обов'язково потрібно поперевертати його. Так, щось. Ага. Так, і ось так, друзі. Перевертаємо його в різні сторони, тихенько, щоб яйця не побить там. Ось так у різні сторони.
Він у нас стояв ось так. Тепер ми нахилимо у цю сторону. Ось так буде стояти. І ще так 12 годин буде стояти. Можете в обід прийти. Ну, зазвичай потрібно вранці і ввечері отак робити таку маніпуляцію. Але якщо перші дні ви зробите це і в обід, це буде тільки на користь яйцеві. Щоб, не дай Боже, жовточок не прилип до стінки яйця і наші курчата змогли вилупитися. Дай Бог, щоб там вони зародки були. Бо вчора начиталася, що тім прислали, <laughs> з 53 штучки вилупилося. Ну, це таке, це ж яйце. Ну, ось так. Я його трошки поболтихала, цей інкубатор, вистачить. І отак, залишу ось так його. Зараз там підкладу, тому що вже вони старенькі, ці інкубатори у мене. І вони ось так зафіксувала, хай стоять. Тепер перейдемо до цього інкубатора. Ось у мене ще один, ми занесли сюди стіл. Теж старенький, цей ще старший інкубатор. Зараз відключаю його. Тут вікенечка не запотіли. Напевно, вологість тут маленька. Поставила водичку, бачите, ось така ємкість з водичкою. Зараз сюди ще налию у піддон водичку. Все робимо теплою водою обов'язково. Друзі, поставила своїх два, ну як своїх курей поставила два штуки, побачу, що вилупиться. Так, і беремо ось кожне яєчко, і ось так, вам видно, ні, ось так котимо його по полотенечку. Бачите, ось так. Обов'язково покрутили і перевертаємо вже, щоб не ікс було. Ось так кожне яєчко ми ось так робимо. Легенько так. Легенько прокочуємо туди-сюди. І все. І знову інкубатор. Це треба робити швиденько, щоб на перших порах яйце було теплим. І ні в якому разі не захололи яйця наші. Так, я швиденько без вас це зроблю. Поки я перевертала, бачите, температура впала на 27,1. Бачите? Але вона зараз швиденько набере свою температуру і все буде добре.
Я сьогодні, напевно, зараз ще не буду знімати у цьому інкубаторі, тому що не запотіли і цих отворів вистачить для вентиляції яєць, тому що яєць мало тут. Аж, може, вечором знімлю кришечку. Сьогодні, друзі, пішов дев'ятий день інкубації. Температуру 37,8 ми так і видержуємо. Другу кришечку я не знімала. Ось так є, одна кришка знята. Цей тільки що відключили. Буду сьогодні перевіряти яйця на запліднення. Ось у мене такий овоскоп. І будемо зараз перевіряти. Треба це зробити швиденько. То у мене в інкубаторі тут яєць мало. Бачите? На кришку тільки. І зараз ми перевіримо, що відійде, відійде, що лишиться, то лишиться. І ось дивіться, перше яєчко ми взяли, зародиш є, він там плаває, бачите, двигається, все добре. Йдемо далі. Це те ж саме, бачите? Дай Бог, щоб воно не завмерло, щоб все було добре. Треба швиденько все це зробити. Ну, все пусте яйце. Це ось моє, написано моє, воно пусте. Нічого в ньому немає. Значить, петух поганий. Вибраковуємо. Так, пішли далі. Тут теж є. Ось бачите? Двигається. Це теж моє. Ну, моє, <laughs> з наших курей. Тут теж є зародиш, бачите? Провірили ми цей інкубатор. З цього інкубатора відійшло 7 яєчок, а з цього, тут де 70 штук, з цього інкубатора одійшло тільки 3 яйці. Жовті, бачите? А з цього одійшло, і це від одного господаря. Я потім скажу, кого я виписувала. Побачимо, який вийде вилуп. Ось так відійшло 10 яєчок, із 100 штук відійшло 10 яєчок. І одне яйце під сумнівом. Що хочу сказати. Я замовляла в Андрія Якимука і у Владислава Дубовика. Обоє я їх знайшла в групі «Інкубаційне яйце» на Фейсбуці. У Андрія Якимука я замовляла легорнів далматинців 30 штук і кучинська ювілейна 20 штук. І хочу сказати, цей чоловік відправив мені яйця без передоплати, я не скидала йому на картку гроші, він мені вислав наложеним платежем. Поставив на 8 яєчок більше, прислав мені 58, двоє зразу відбракувала, тому що вони були дуже малесенькі. Я їх заложила в інкубатор, але вони були не запліднені. І від цього Від цього чоловіка, від Андрія, з цих яєць відійшло буквально 3 штучки. Ні, 4, брешу, 4 штучки. А ось Владислав Дубовик, який бив себе в груди і тільки хотів передоплату, я так і зробила. Яйця в нього дорожчі набагато, чим в Андрія Кимука. Він мені вислав лівенських 20, беліфільдерів 20 і амроксів 10. Хоча я амроксів замовляла більше, але він сказав, спочатку сказав, що є, потім сказав, що немає. Ну, це таке. Знаєте, може, ще у когось якесь замовлення було на ці яйця. І я з обома з ними спілкувалася по телефону, і Владислав так мене запевнив, що вилуп, його всі на Фейсбуці знають, і такі відгуки хороші. Ну, я розумію, яйце є яйце, але, знаєте, якби я висилала, то я би хоча б два поставила на неоплод. Хоча б два. А цей прислав рівно 50 штучок, і із його яєць, ну, з <laughs> того, що він прислав, прошу не перекручувати, бо зараз будуть коментарі писати, відійшло, взагалі всього відійшло 17 яєчок. Значить, 4 відійшло від яєць, які я замовляла в Андрія Якимука, а останні 13 штук від Дубовика. От так ось, знаєте, получилося. Що вилупиться, не знаю, друзі. Будемо слідкувати далі. Перевертати вже я не буду. Слідкувати буду тільки за вологістю і щоб температура держалася 37,8. Ось вона вже набралась, поки ми з вами розмовляли. Слідкуємо далі. 21 день. Ось так запотіли вікенечка, я відкрила всі кришечки і почали вже пищати там курчатка. Ну, до вечора повинні лупитися. Почали лупитися курчатка наші. Ось так позапотівали вікна, зняла я три кришечки. А тут, друзі, отак чуть-чуть прикрила кришечкою. Лупляться дуже гарно легорни і кучинська від одного господаря, а от від другого господаря дуже скорлупа дуже така міцна, вони не можуть пробити її, і мені приходиться <clears throat> її трошки розколопувати, вони чуть-чуть про... Цей інкубатор вже майже весь вилупився, а цей тутечки тільки два штучки вилупилися. Тяжко вони виходять із яйця, дуже тяжко. Я що роблю? Я беру кип'ячену водичку і збризгую яйця, тому що так вони зовсім не, навіть прокльову не було. <clears throat> Сьогодні вже закінчується 21-й день, але тут тільки вилупилось 20, ой, два штучки. Все, інкубатор повний. Ось подивіться, я вам покажу. Інкубатор повний. Він, ну, дуже тяжко вилуплюється.
Зараз покажу, що вилупилось поки. Ось такі красунчики маленькі вилупились. Я їх поставила поки в бананову коробку. І ось тут нагріла водички гарячої. Вони, бачите, біля бутилочки так і обсихають вони. Я не чекаю, поки там вилупиться весь інкубатор. Я забираю 5-6 вилупилося, забираю, 5-6 вилупилось, забираю. Ось Кучинська і лігорни вилупилися. Будемо бачити далі, що буде. Закінчилася, друзі, моя інкубація. Сьогодні вже 24-й день. І вчора ввечері я забрала з інкубатора останні 3 курчатки. Вони у мене там окремо, тому що вони дуже слабкі. І ось що у мене, друзі, ось такі пухнастики. Видно, дивіться, які гарнюні. А ось це лігорни, красунчики мої. Інкубація проходила дуже тяжко. У мене вперше так проходила інкубація тяжко. Із 110 яєчок, які я замовила, відійшло 18. Спочатку 10 відійшло, потім відійшло іще 8. На 18-й день я перевірила, відійшло ще 8. Останні всі були з зародишами, все було гарно, все було добре. Що я не зробила не так, я не знаю. От від Владислава дуже тяжко лупилися курчатка, дуже тяжко. Я їх розлуплювала вже на 22-й день, я бачу, що вони там пищать, але не виходять. Я чуть-чуть отак скорлупу пробивала, друзі, і розлуплювала їх. Це був страх Божий, скільки я не терпілася і наплакалася, що вони там задихалися. Дуже скорлупа така була, як у качок, розумієте? Бачите, я відкрила, ось ми накриваємо зверху пледом. Тут ось вони сидять у сундуку. Водичку перший день я дала їм з марганцовкою і ставлю от ще теплу бутилочку. Їсти даю пшонце і рисову, ну, січку рисову даю в перший день. Уже корма ми купили, зараз покажу, які. Ось такі корма купили. Вперше я ними користуюся, не знаю, які це корма. І ось мішок січки ми купили для них ось.
Отак. І ось ці три штучки у мене. Я не знаю, друзі, що я не догодила. Всі курчата були завмерші, як всі, господи. Вилупилося от з цими трьома, як вони будуть живі, тому що вони вже вилупились майже на 24 сутки. І то, якби я їх не розлупила, вони б, звичайно, задихнулися. І вийшло 60 штучок їх. Чому так, я навіть сама не знаю. Скільки інкубувала в цих інкубаторах квочка, завжди був шикарний результат. Ну це щоб було, ну, десь 58%, то це геть ніяк. І знаєте, що саме обідно, що вони всі живі, вони всі гарні. Я не знаю, чому так вийшло. Ну, вийшло те, що вийшло. Дуже від Владислава дуже тяжко лупилися курчатка. І від нього саме більше відійшло яєчок. Ну, ось так, друзі. Напишіть, хто знає, чому в мене так вийшло, що вони завмерли. Ну, там, нехай якісь бачила, там декілька вони здихнулися, вони вже були пробиті, особливо лігорни самі перші почали лупитися, і саме швидше вони лупилися, і вони вилупилися саме швидше. Але багато із легорнів теж завмерші. Я вже думала вночі, що я не забирала з інкубатора їх, і вони попереверталися вниз і задихнулися. Хоча деякі говорять, зовсім не відкривати інкубатор, поки не вилупляться всі. Я вважаю, що це неправильно, тому що вони топчуться по цих яйцях, вони їх перевертають, і ну, курча потім не може пробити оболонку і все. Ну, от маємо те, що маємо. Дуже шкода, мені так боляче, що вони загинули, ці курчатка. Дуже боляче, друзі. Ну, ось так. Напишіть, будь ласка, хто думає, що я щось не так зробила. Інкубатори, ну да, один старенький інкубатор. Оцей старенький інкубатор, бачите, він такий є. Але ж я сюди вже і ставила і, як її, ну ось водичку таку. Але ніколи тут не запотівали вікна на протязі всієї інкубації. Поки я не почала збризкувати яйця, аж потім почали запотівати вікна. Я не знаю, чому так. Цей працював бездоганно, але і тут легорни, вони завмирали. Зараз інкубатор буду мити, дезінфікувати. Чоловік купив мені дезінфекцію, і я буду зараз готувати їх, не знаю. Хочу я ще амроксів завести, але не знаю гарного господаря, тому що Владислава я більше замовляти не буду. На цьому все. Будьте всі здорові!